Привіт всім! Їдемо знов сьогодні по Peugeot п'ятсот восьмого. Подивимося ще один. Вчора не підійшов із-за маленької деталі з корозією. Побачимо, що там буде сьогодні. Корозії, сказали, немає не, навіть мінімальної, але по стану з фото, судячи з фото, ідеальна машина, а там буде видно. Біля Штутгарта регіон дуже хороший для покупки машин. Скоро будемо на місці. Погода для огляду ідеальна. В дощ, якби був, дуже погано машини оглядувати. Ні чорта не видно, що крашене, що не крашене. В таку погоду дивитись машини дуже добре. Попрошу ключі. Ich möchte fragen, Autoschlüssel und, und Papiere für diese Limousine.
Kein Problem, die gebe ich Ihnen dann.
Ja. Da hier Autohaus?
Ja.
Wie viele Jahre hier? Ab
Äh, insgesamt äh, vierzehn Jahre.
vierzehn Jahre. Sehr gut.
Okay.
Aus welcher Stadt sind Sie aus dem Franken?
Bei polnischer Grenze. fünfzehn Kilometer von polnischer Grenze. Ja. Auto, Auto und, und Papiere. Так, така у нас машиньоха. Ніштяк машиньоха по стану, дивлюсь. Ага, от одна вже царапинка вже бачу. Маленька. Маленька подряпинка є. Так, тут у нас це витирається. Це витирається, це просто фізі. Так. Тут також поліролькою витирається. Так. Поки що, поки що я не бачу крашеного, але будемо перевіряти. Зараз я перевірю по красці. нуль п'ятдесят п'ять. Крило нуль сорок вісім. З другої сторони нуль сорок вісім. Водійські двері нуль сорок сім. Ще з однієї сторони нуль сорок сім. Задні двері нуль сорок шість. Заднє ліве крило нуль п'ятдесят два. З другої сторони нуль сорок дев'ять. нуль сорок дев'ять. Кришка багажника нуль сорок вісім. З другої сторони нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять. Заднє праве крило нуль п'ятдесят. Ще в одному місці нуль п'ятдесят. Задні праві двері нуль сорок вісім. З другої сторони нуль сорок сім. нуль сорок вісім передні праві двері. нуль сорок чотири. Тут щось я бачу. нуль сорок сім крило. нуль сорок сім, нуль сорок нормально. Крило переднє нуль сорок чотири. З другої сторони нуль п'ятдесят. Так, дах, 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 дах. нуль сорок п'ять. З другої сторони нуль сорок чотири. нуль сорок сім. Нормально, дах. Заведемо. Е, на телефоні блимає чогось все. Насправді вона не блимає. Чого так? Нічого ще не горить. Ну, стан. Стан, як ви можете бачити, руль. Закрашувалось тут щось. Отут вже з нього махмутиння полізло. Це вже говорить про пробіг конкретний.
От. Пробіг тут кручений стопроцентово. сто тридцять тисяч кілометрів, підкрашені рулі, це не то. По ручці, по водійській видно, така вона вже трошки затертенька. Таке. По стану далеко до тої машини. І пробіг тут більше. Вон ручка, яка різкость не веду. Ручка вся затерта. Капот. Ну, ржавчини тут немає. Але й там не було ржавчини. Ржавчини. Мотор помитий. Невідомо, який він був до миття. Фара немає. Немає. Крашеного ніби не видно нічого. Граду теж немає. Ні, крашеного не видно. От так от. Треба дивитись вскользь, щоб побачити, чи щось шпакльоване, тому що ті прибори це до одного місця. Капот. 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 Піддутий. А тут два слоя видно красочки. Багажник.
Запаска є. Рідко бувають в них запаски, бо багажник то в доброму стані. Проблем нема з багажником. Така от машина. З виду красавиця, але не сильно така вже вона і красавиця, як роздивитися. От тут ззаді тернуто, ну нехай тут заполірується. Тут нехай також заполірується. Так. Тут також заполірується. От тут мені не подобається. Це подвійний слой фарби видно на сколі. Скло також, не знаю, чи видно на відео, але отут там є вже такі лучики пішли вже. Побито камнями все стекло. І от неприємні речі. Оце на дверях поцарапано таке. Ну, це таке там не, не дурниця ніби, але є тут таких ділов. Таке десь під дощом було. Дверка затерта обшивка. Тут на потолку незрозуміло, що протікала криша, ні, хтось там головою мокрою намочив чи що. Таке не, не в перфекті. Але і непогано. Просто в цієї машини пробіг не той, що книжка пише. Руль вже перекрашувався. Це так от може видно буде. Подивитися завжди добре на педалях. От дивіться, сюди завжди пробіг. От він пробіг де. Бачите, яка педаль зчіплення. Бачите, яка педаль тормоза. Бачите, яка педаль газу навіть та пластикова, пластмасова стерта. Оце є пробіг. Ну і, ну і руль відповідно вже навіть підфарбовувався. Все тут оце от Оце фігня така, це буває після двохсот п'ятдесяти тисяч, а не при такому пробігу. А ручка така от. Це буває тільки коли є пробіг. От розказав я <laughs> замовнику, якому їхав оцю вже другу машину дивитися, розказав по ціні все. І він вирішив все ж, показав всі ці дефекти, показав, де пробіг дивитися. І він вирішив вернутися до тої машини, яку відмовив. Ту, що я вчора дивився, чорну. Так що будемо брати чорну. Зараз буду дзвонити, якщо тільки ще вона осталась. І резервувати неї на понеділок або там на вівторок, коли він приїде. Пройдемося по автомобілях.
Sag, jeder hat Mehrwertsteuerausweis
Так, вісім дев'ятсот двадцять п'ять, inclusive Mehrwertsteuer, тобто ще звідси можна забрати Steuer. Далі. п'ятсот восьмий також седан, але цей вже задаткований. Далі також Peugeot. Всі ціни майже рівні. вісім дев'ятсот двадцять п'ять, дев'ятнадцять відсотків Steuer забирається.
In einer Firma.
Далі. От всі ціни майже однакові. вісім триста тридцять брутто. Пежотик. Комбі. Далі знову комбі. Пежотів немерено, просто вісім дев'ятсот двадцять п'ять, дев'ятнадцять відсотків Steuer. Тож, однакові ціни, однакові більш-менш машини, майже нічим не відрізняються. дев'ять двісті п'ятдесят, це дорожче. Чому дорожче? одинадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят, мінус Steuer. А, ну бо тут шкіра. Шкіра, непоганий стан. Комбі. Ну, такі машини гарні, але не в перфекті. Не ідеальні, скажімо так. Так, це у нас, а це у нас п'ятсот восьмий нова модель. Нова модель. Schon verkauft. Ця вже продана машина. Нема що на неї дивитися. Ну добре, будемо їхати.